Волинь у скорботі. Повідомили про загибель захисника із селища Іваничі Омара Кузьмука. Відомо, що герой віддав своє життя під час виконання бойового завдання на війні з Росією ще 13 січня 2023 року в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області. Також не стало жителя села Добре Камінь-Каширського району Василя Коваля 2003 року народження. Воїн до останнього подиху захищав державу, але, на жаль, загинув під час виконання бойового завдання із захисту України на Луганщині. У Донецькій області загинув молодший сержант Павло Прищук з міста Горохів Луцького району. Чоловік був командиром гранатометного відділення взводу вогневої підтримки десантно-штурмової роти. Молодший сержант Павло Прищук загинув унаслідок артилерійського обстрілу окупантів біля села Старомайорське Донецької області. Також 22 липня на війні, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, загинув мешканець села Заріччя Роман Нікітін. Молодший сержант, якому тепер назавжди 47 років, служив у ЗСУ за контрактом з 2021 року. У нього залишилась дружина. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.